Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Поки Лукашенко нагуляв собі ядерну зброю, нагуляв з Путіним собі ядерну зброю, а вчора активно обнімався з Скабєєвою і їй в інтерв'ю розповідав про те, що відтепер Білорусь здатна буде нанести ядерний удар. Ну, не мають вони своїх збройних сил, і тепер Лукашенко так розправив плечі і вважає, що ядерна бомба його захистить. З такою радістю, щирою радістю він розповідав про те, що 1 мільйон чоловік може загинути внаслідок застосування цієї ядерної зброї, і що ця бомба, яка буде знаходитись в Білорусі, вона втричі сильніша, ніж та бомба, яку скинули на Хіросіму і Нагасакі. Ну, одним словом, питання ядерної безпеки, воно продовжується активно. І от сьогодні до Києва приїжджає президент МАГАТЕ Гроссі, який намагався такий візит зробити раніше, в нього там щось не виходило. І причиною то його відвідин, власне, Запорізької атомної електростанції і занепокоєнь, які він там висловлює, стали те, що вже понад 2 тижні Запорізька атомна електростанція в автоматичному режимі не передає дані про своє функціонування. От відповідно до стандартів МАГАТЕ, кожна атомна електростанція в світі передає такі дані в штаб-квартиру до Відня. Ці дані аналізуються, і вони є таким елементом безпеки роботи атомної електростанції. От на Запоріжжі, в Запорізькій атомній електростанції таку інформацію не передають вже понад 2 тижні. І та комісія, яку направили після попереднього минулорічного візиту Гроссі до Запорізької атомної електростанції, яка там працює на постійній основі, так от вони в ручному режимі на папірець виписують ці дані і передають їх як МАГАТЕ, так і українській стороні, для того, щоб ми розуміли, що там робиться, власне, з електростанцією. Але ті дані, які передаються, вони не є автоматичними і вони можуть бути помилковими. Тому ніхто сьогодні точно сказати не може, що робиться на Запорізькій атомній електростанції, по якій причині, власне, <clears throat> росіяни відключили цю автоматичну передачу даних. Очевидно, там щось готують. Ну, будемо сподіватися, нічого страшного там не відбудеться, але тим не менше хотілося б запитати, як держава готується до можливого Чорнобиля номер 2.
Що буде з населенням, яким чином евакуйовуватись, де ці плани, як вони доводяться, які наслідки цього всього будуть. Я думаю, вже є такі дані, але принаймні от в широкому вжитку серед населення навряд чи я чув таку інформацію, щоб хтось готувався до, наприклад, евакуації в разі катастрофи на Запорізькій атомній електростанції. Ви знаєте, в цьому контексті сьогодні ж приходить інформація про те, що СБУ викриває фірму, яка співпрацює з російським Росатомом. І ця фірма, вгадайте, де знаходиться, у Києві. Це конструкторське, якщо я не помиляюсь, київське конструкторське бюро арматуробудування, які, починаючи з початку повномасштабного наступу росіян, співпрацюють і продовжують допомагати Росатому будувати енергоблоки по всьому світу. От зараз Росатом будує 5 енергоблоків, і ці 5 енергоблоків забезпечені українською арматурою. Для мене це інформація шокуюча. Ну це ж не шкарпетки, і це не, я не знаю, там не запчастини до м'ясорубки вивозяться. Це те, що має держава контролювати надто, тому що це ядерні технології, тому що це технології, які працюють, власне, на ядерну безпеку світу. І сьогодні росіяни від України мали доступ до цих технологій. Я вже мовчу про 2014 рік і до сьогоднішнього дня. 10 літ іде війна. Ну, слава Богу, що таке відкриття зробили, викриття, верніше, зробили Службою безпеки України. Будемо сподіватися, що там ті заявлені строки, а власникам цієї компанії вже висунуті звинувачення із мірою покарання в 12 років, вони всі будуть застосовані.